Що, блядь, сталося з Дашою Майоровою? На каналі Ілла вийшло цікаве інтерв'ю з Дашою та Ернестом, її хлопцем, де вони розповіли, як вони познайомилися, і нарешті розказали, як зав'язалися їх стосунки. Пара познайомилася через спільного друга. Даші хлопець одразу сподобався, але Ернест тоді нашукав відносин, і ще він заявив, що Даша не в його вкусі. Серйозно? Не дивлячись на таке категоричне ставлення Ернеста до Даші як до дівчини, пара добре таки спілкувалася як друзі. Вони ходили на такі побачення, зустрічі. Даша відчувала цю симпатію, навіть писала Ернесту, але він її ігнорив. Нарешті, коли до Ернеста снізійшло, на одному такому побаченні зустрічі Ернест розповів про свої почуття. Даша відповіла взаємністю. Але вгадайте, чим ще зачепила Даша Ернеста. Після того, як вони зізналися друг другу у коханні, вони поцілувалися, і Даша йому сказала «пока». Ернеста це настільки вразило, що він навіть не знав, як на це реагувати, бо, як він заявив Іллі, це перша дівчина, котра йому відмовила. Власне, мені здається, що в цій історії